Слава Ісусу Христу! Всіх сьогодні вітаю з Святою Неділею, причасників з прийняття пречистого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. По милості Божій ми з вами спасаємося, молимося, маємо з вами таку надію і уповання на Пресвяту Богородицю, на Господа, на всіх святих, що Він по своїй милості дарував нам в житті саме важливе – це мудрість. Тому що ви знаєте, що в Святому Письмі сказано, що коли Господь наказує людину, самим страшним наказанням для неї це є, коли Він забирає в людини розум. І коли ми з вами читаємо молитву Царю Небесний, ніхто навіть і собі не може, ми так привикли її читати, що ніхто навіть не розуміє, напевно, для чого ми її спочатку молитв читаємо. А читаємо ми Царю Небесний, ми прикликаємо благодать Духа Святого на нас, щоб перед молитвами, якими ми молимося до Бога, ця благодать нас очистила і дала нам мудрість. Тому що на мудрості будується і благодать Божа. Людина мудра поступить завжди правильно, людина мудра завжди з Богом, людина мудра завжди знає, як її піти, як стати і навіть як переступити. Того що мудрість – це річ, яку дає Господь. Коли людина чиста, коли в людини є віра і коли в людини є молитва. І сьогодні ми з вами чули притчу, яку ви всі, напевно, знаєте, про багача і Лазаря. Був один такий багач, Лазар, був один такий багач, який завжди пирував, в нього було все добре, і був в нього слуга Лазар, який був хворий, немічний, і готовий був поїсти те, що впадало зо столів. Але цей багач мав так в цьому житті гуляв і пирував, що він і не бачив того Лазаря, і не бачив нікого. І він собі думав в цьому житті, що так буде завжди вічно. Він не думав, що прийде рано чи пізно кінець всьому, і він предстане перед судом Божим. На землі в нього було все добре. Було що їсти, було що пити, було як гуляти, були друзі, знайомі, і би казалося, життя вдалося.
І нікого він в цьому житті не хотів бачити, крім, напевно, рівних собі, а всі інші були йому не до стону цього. Він не бачив цього бідного Лазаря, який жаждив хліба, звичайно, крохи, води. Йому не було до цього. І ось стається так, що помирає цей багач, і за гріхи свої йде в міру наказання, тобто в ад. І помирає Лазар, і спускаються ангели на землю, і забирають Лазаря душу до раю. І ось саме цікаве в сьогоднішній притчі, як воно нас усіх з вами стосується. І от коли забирають ангели Лазаря до раю, цей багач бачить це і каже йому: Лазар, я тебе дуже прошу, возьми, намочи свої руки, перста, тобто пальці, воду і поклади мені в мої уста, бо вони горять. І Лазар каже: не можу я це зробити, тому що між нами і вами велика пропасть. І от ще цікавіший момент далі. І багач цей каже до нього: Лазар, піди додому мого, до моїх живих братів і до роду мого, і скажи їм, як мучаться тут. Вони тобі повірять, коли ти прийдеш до них. І от Господь їм каже, Лазаревими словами: ви мали пророків, ви мали закони, ви знали Писання, і ви не повірили. Невже ж чудо дасть вам віри такої? І от ми з вами сьогодні думаємо над своїм життям. Перше, що ми так само уподобляємося Лазарю і уподобляємося тому багачу. Ми не бачимо коло себе людей. Ми забули звернути увагу на тих, кому сьогодні потрібно допомогти. Може, їм не треба грошей, може, їм не треба хліба, може, їм треба простого слова. Може, з ними потрібно поговорити і почути людину. Ми сьогодні не бачимо тих, кому сьогодні і треба того хліба. Тому що в суєті свого часу ми думаємо тільки, напевно, про самих себе, про наших дітей, Наш егоїзм виростає до великого розміру. Ми, живучи в світі, втрачаємо Бога, духовність, любов. Ми похожі до цього самого багача. Ми не бачимо людей, яким сьогодні ще важче, ніж нам. Але ми бачимо себе і вміємо плакати, роптати і казати: Господи, як тяжко нам, за що нам ці гріхи? І коли це вже все кінчиться? І Господь каже: подивися, хто коло тебе. Йому ще тяжче, ніж тобі. Но він не плаче і не ропщить. Він має надію і віру на Бога. І коли ти подивишся на того, кому ще гірше сьогодні, ти оживеш. Бо ти виконаєш заповідь Божу, і ти почнеш цінити людей. Тому що егоїзм людський, він великий. Нашу душу він затравлює завжди. Ми не хочемо ні бачити, ні чути. Ми хочемо чути і бачити тільки таких, які би рівні були нам. А ще головніше, ми не хочемо бачити людей, які приносять нам клопот. Ми хочемо бачити тих, з ким нам комфортно. Оце є степень егоїзму. Як це зробив цей багач. Ви думаєте, чого багач попав в пекло? Не того, що він був багатий. Бо часто, хто каже цю притчу, читає, думають, от про багача і Лазаря. Багач був багатий, того він попав у пекло. Нікодім теж був дуже багатий, але він положив свій гріб, який собі приготував, тіло Христа. І він пішов до Пілата і просив тіло, коли навіть апостоли боялися. Багатство не є перешкодою до вічності. Перешкодою до вічності є егоїзм. Перешкодою до вічності є потребітельство. Перешкодою до Бога є зухвальство, ненависть і саме більше гординя людська. Тому що ми часто не можемо переступити через неї. І от коли ніби чоловік в сім'ї йде на розмову, жінка вже не може, не хоче. Коли жінка йде на розмову, чоловік не хоче. І так само на роботі, коли люди в одному кабінеті посварилися, може, по роботі. Але дивіться, як швидко егоїзм людський і ненависть бере і людину. Гордость грає висоту цієї міри, і ці люди вже воюють, ворождують, а по самому справі в них нема за що навіть воювати і за що ворожнувати. Просто коснулося їхнього внутрі.
Не Божого то, що внутрі, а коснулося бісовського, гордості, егоїзму. І от сьогодні Євангелія каже, що показує нам, що в Царстві Небесному, коли попадають душі, то велика прірва. Не можуть ті, хто в раю, навіть допомогти тим, хто в аду. І ті, хто в аду, не можуть допомогти тим, хто в раю. Тому що між ними нема вже спілкування. Це різні, зовсім різні місця, де є томлення і де є радость. От ви часто кажете, задаєтесь, напевно, питанням, що ж таке ад? І ви знаходите на це відповідь. Пам'ятаєте слова битові? Коли в тебе повне роздраження, ти не знаєш, що тобі робити, і коли постійно сварки, ти, що ми кажемо? Господи, живу як в аду. І ніхто не думає основу цих слів. Да, правда, живете як в аду. А чого? По чому? Дивимося, все вдома є, їсти є, пити є, стіл, все нормально, а ти чогось живеш як в аду. От де ж ти той ад бачиш, якщо ти так кажеш? Душа. Душа живе в аду. Томлення духа, тягость душі – це є ад. От що таке є ад. Ад не там, де палять на каструлях і в смолі. Це примітивне писання Святого Письма. Ад – це місце темноти, де люди томляться. В них душа розривається, і вони розуміють, що вони нічого не можуть зробити. Отак само, як ми з вами, коли нам важка ситуація в житті, і ти знаєш, що ти нічого не можеш зробити. Але ти знаєш, що ти ще будеш жити і щось зробиш. А представте, що ми сьогодні знали, що, наприклад, оця хвороба, яка нас сильно мучить, вона буде нас вічно мучити. Що би ми зробили? Ми б зійшли з розуму. Ми томимось. Томлення духа є ад. Ми самі себе заганяємо всередині нашого з вами душі, ми самі робимо ад. Чого ви не подивитеся на ту ситуацію, яка вас зробила, привела до аду по-іншому? Що в ній таке є страшного? Нічого. Люба ситуація рішається. Тільки дивіться правильно на стан, дивіться правильно на ситуацію. Знаєте, до цього дуже хорошо підходить такий вислів. В когось пів стакана повної води, а в когось пів стакана пустої води, половину води. Ми по-різному дивимося на ситуації. Ми самі себе заганяємо в ад.
Ми самі себе приглушуємо, ми самі себе вбиваємо. Того, що ми не бачимо світла. Ми не віримо нікому і навіть Богу. Бо якби ми вірили Богу, то ми би з вами знали і ніколи би життя не клали під сомнення, як ми його кладемо. От ми кажемо: Господи, ми Тобі віримо, Матінка Божа, Цариця Небесна, стань, поможи мені. Тишина. А чого тишина? А то, що віри нема. Це слова. Іди завтра, коснись той, хто сьогодні падає на коліна і просить у Бога щось, коли йому треба. А йди, підійди до нього, коли в нього все добре. Він і за про Бога забуде, і про те, що Господь дав, і перестане причащатися, і сповідатися, і в церкву ходити. Все, в нього все добре. Так само, як було в цього багача. В нього все було добре. Но прийшов час в нашому житті Господь, коли посилає нам іспитання, я вже вам казав той раз, ми ходимо і плачемо, плачемо іспитання, і ніколи не можемо поняти, що іспитання даються людині в образумлення, а не в наказання. Це самі ви себе наказуєте іспитаннями. Господь вас врозумляє. Ну ми ж його не бачимо. Як він нас врозумляє? Отак. Не роби більше так. Не кажи більше так. Не поступай більше так. Не їхідничай так. Не злися так. І буде в тебе все нормально. Слова Божі, вони премудрі. Вони сильні. А ми, як той багач сьогодні. Кожен багач по-своєму. А знаєте чого? Бо в кожного гордость є. Йди зараз і мене, і вас, і всіх. Іди нас десь там задінь. Ага. Помовчимо 5 минут. І все. І на цьому кінчилось. На цьому знов прийде роздраження, гордость, злоба, ненависть. Ми перестанемо з людиною спілкуватися, ми перестанемо довіряти Богу, ми втратимо віру, і біс нас буде котити вниз, вниз і вниз. Оказалося так просто і все так тяжко. Все базується, як я завжди казав, на людській душі. Є люди, які живуть вже сьогодні в аду. Це ті люди, які не знають Бога. Слава Богу, ви ще хоч знаєте Бога. Слава Богу, ви хоч раз в неділю ходите в храм. Слава Богу, ви хоч причащаєтеся. Слава Богу, ви хоч приходите до сповіді. Ви ж самі бачите, як після сповіді стає легше. Нічого тобі не поможе так після сповіді, ніякий тобі не консультант, ні психолог, як поможе тобі Бог, розмова з Богом. Ви ще щасливі люди.
Тому що ви бачите, як би не було, може, не дуже ярко, але бачите світло. Є люди на цій землі, і їх дуже багато, які навіть цього світла не бачать. Які відкинули Бога, і Господь відійшов від них. І вони живуть на цій землі в аду. Вони мучаться. Вони кидаються в різні сторони. Але це все пусто, їх везде дурять, їх везде обманюють. Вони кидаються то до гадалок, то до нумерологів. Там їм обіцяють Царство Небесне, що воно буде через пару неділь. І так люди бідні ходять в цьому томленні духа і не знають саме простіше. Відійди від гріха і подивися на життя по-другому. Подивися на життя в білому тому, з вірою, з любов'ю. Господи, ну обідив, ну сказав, ну і що? Зі мною Бог. Хай Бог його. Така людина більше від Бога получить. І сьогодні нас ще одне чудо вчить. І каже він, цей багач до Лазаря, що якщо я зроблю чудо, і ти підеш до моїх батьків, до мого роду додому, то тоді вони тобі повірять, бо вони тебе знали і бачили в цьому житті. І каже письмо, що є йому відповідь. Ви пророків мали, ви все бачили, ви все знали. У вас чудеса були в вашому житті кожен день, але ви не повірили. Невже ж ви повірите цьому бідному Лазарю, який був ніщий, і для вас він був ніхто? Ми забуваємося за заповіді Божі. Ми забуваємося за прості слова цього життя. Ви кожну неділю чуєте слова Святого Євангелія: блаженні плачущі, що втішаться, блаженні ті, кого будуть гнати, бо в них буде Царство Небесне. Господь кличе людину до Бога. Господь любить людину. І ми повинні з вами хоча б чуть-чуть по-другому подивитися на цей світ. Подивіться, як подивився на нього Бог. Подивіться, як Господь наш Ісус подивився на того самого Пілата, на того самого Іуду, на Петра апостола, Павла, на всіх своїх друзів. Це ж були друзі його 12 апостолів. Він їм простив. І не простив, тому що Він показує шлях, як правильно прожити на землі, не будучи в аду, і попасти в рай. Отже, любіть один одного, майте Боже благословіння, читайте молитви, не стісняйтеся нікого, того, що біс іскушає. Перехрестилися, почитали, вийшли з дому, прийшли на роботу, бачите скандал, а ви не вникайте в нього. Ісусову молитву почитали, і всі ці біси, що скандали, розлетілися, їх нема. Розійшлися по своїх кабінетах, і тишина в тебе, і спокійствие. Віра, любов дає людині силу. Людина повинна жити на цій землі, як в раю. Адама і Єву на небо ж не взяли і не сказали їм, що ви будете жити на небі в раю. Їм сказали, що на землі буде рай. Тільки його вони подумали, що це буде якось земля, а це в душі. І коли вони переступили Божі заповіді, знаєте, що сталося? Вони почувствували вину. Їхня душа стала томитися. І вони превратили свою життя в ад. Чого? Ну, з'їли яблуко, та й з'їли. Би казалося б. Вони переступили гріх, переступили закон Божий. І вони знали це. Але вони не змогли одне зробити. Дуже просте. Вони оправдалися перед Богом, так як ми оправдуємося перед своїми начальниками чи перед тим, кому хочемо збрехати. Вони стали казати, що Єва сказала, що змій, а Адам сказав, що Єва іскусила. Треба було просто сказати: Господи, прости нас. Отакі ми немощні. Не треба оправдуватися, коли ти не винуватий. І завжди навіть не оправдуватися, коли ти винуватий. Кайтеся в цьому. Розумійте це. І вам Господь поможе. Амінь. Хай Господь вас благословить.